Як позбутися панічних атак та подружитися зі своєю головою? Послухай уважно. Панічна атака – це не вирок, це не кінець і точно не твоя слабкість. Це сигнал, це спосіб, яким твоя психіка кричить: «Зупинись, мені потрібна допомога». Проблема не в тілі, а в тому, як мозок сприймає реальність. Коли починається паніка, твоє тіло ніби переходить у режим тривоги. Серце б'ється швидше, дихання стає поверхневим, руки пітніють, у голові крутиться думка: «Я помру, зараз щось станеться». Але правда в тому, що небезпеки немає. Це не твій кінець, це лише обман мозку. Панічні атаки з'являються тоді, коли всередині накопичується занадто багато стресу, страху, тривоги, невисловлених емоцій. Мозок перестає розрізняти, що реально, а що ні. І саме тут важливо зробити головний крок – стати другом самому собі. Пам'ятай головне правило – не борись зі своєю панікою. Чим більше ти намагаєшся придушити її, тим сильніше вона стає. Замість цього прийми її. Так, саме так. Скажи собі: добре, моє тіло реагує, це просто емоції, я в безпеці. Твоє завдання – навчитися керувати не панікою, а своїм мисленням. І ось кілька кроків, які допоможуть. Один. Контролюй дихання. Коли починається панічна атака, перше, що потрібно зробити – повернути контроль над диханням. Зроби вдих на чотири секунди. Затримай подих на два і повільно видихай на шість. Повтори п'ять-шість разів. Це сигналізує мозку. Все під контролем. Тіло почне заспокоюватися автоматично. Друге. Заземлення. Поверни себе в реальність. Подивися навколо і назви п'ять предметів, які бачиш. Доторкнися до чогось холодного або твердого. Відчуй текстуру, деталі. Це допоможе вирватися з потоку хаотичних думок і повернутись у момент тут і зараз. Третє. Розмовляй із собою. Так це працює. Коли починається паніка, скажи собі вголос: «Я в безпеці. Це всього лише реакція тіла. Нічого поганого не відбувається. Я контролюю ситуацію». Твій мозок чує тебе. Це не магія, це психофізіологія. Четверте. Слідкуй за тілом, зверни увагу на свій спосіб життя. Хронічний стрес, нестача сну, кофеїн, алкоголь, перевтома – усе це підживлює панічні атаки. Твоє тіло як батарея. Якщо його постійно виснажувати, воно почне сигналити. Почни висипатися, пити більше води, правильно харчуватися. Це банально, але працює.
П'яте. Працюй із причиною, а не симптомами. Панічні атаки – це не проблема тіла, це проблема мислення. Згадай, коли ти востаннє дозволяв собі відпочити, коли говорив про свої почуття, коли просто сідав і слухав себе. Ми живемо в постійному шумі, і мозок перевантажується. Він потребує тиші. Додай у своє життя медитацію, дихальні практики або хоча б щоденні п'ятнадцять хвилин тиші. Шосте. Подружись зі своєю головою. Панічна атака – це не ворог, це маяк. Вона показує, що всередині є проблема, яку потрібно вирішити. Поговори зі своєю головою. Замість того, щоб сварити себе за страхи, почни запитувати, чого я боюся насправді, чого я уникаю, що я можу зробити, щоб полегшити собі життя. Сьоме. Живи сьогодні, а не вчора чи завтра. Панічні атаки живляться страхами про майбутнє та болем із минулого. Але єдине місце, де ти можеш діяти, це зараз. Сконцентруйся на сьогоднішньому дні. Один маленький крок, один глибокий вдих, один новий вибір. Це вже початок змін. І найголовніше – не бійся просити допомоги. Це не ознака слабкості, а навпаки, сили. Психолог, психотерапевт або навіть близька людина можуть стати тією опорою, яка допоможе вибратися з цього кола. Запам'ятай, панічна атака не може тебе вбити. Вона тимчасова, вона пройде. І кожен раз, коли ти переживаєш її, ти стаєш сильнішим. Ти можеш навчитися керувати своїм розумом. Ти можеш стати другом самому собі. І одного дня ти зловиш себе на думці, а я більше не боюся.